От бувають такі моменти, знаєте, коли кожне слово на вагу золота, коли від чіткості комунікації залежить, ну, буквально все. Саме тоді вміння правильно говорити стає вирішальним. Тож сьогодні ми зануримось у правила радіозв'язку, от того самого невидимого мосту, що з'єднує людей у найкритичніших ситуаціях. Так, радіозв'язок – це, звичайно, технологія, але насправді це набагато більше. Це, можна сказати, життєво важлива артерія, яка пульсує інформацією. І не тільки в обороні, а й у звичайному цивільному житті. Бо коли звичні нам мережі раптом замовкають, саме радіо дає змогу координувати дії. Це, по суті, єдина можливість залишатися на зв'язку. Окей, ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимось. Спочатку розберемося, чому це взагалі важливо, потім основи ефіру, правила прийому та відправки повідомлень, ну і, звісно, типові помилки. А наостанок найцікавіше – чому все це має таке величезне значення для перемоги. Отже, починаємо з самих основ, з фундаменту. Уявіть, що радіоефір – це така собі велика дорога, спільний простір для всіх. І як на будь-якій дорозі, тут є свої правила. Правила, які, власно, і забезпечують порядок та безпеку для всіх, хто нею рухається. І ось вони, ці три кити, на яких тримається весь радіоетикет. Перше. Використовуємо тільки дозволені частоти. Ну, тут все зрозуміло, це просто закон. Друге. Суворо дотримуємося правил та етикету. Це вже про ефективність, щоб усі один одного розуміли. І третє. Ніколи не створюємо перешкод іншим. Це про повагу і, знову ж таки, про безпеку. Здається, все просто, правда? Але саме ці три речі створюють порядок у радіопросторі. Так, з теорією розібрались, а тепер до практики. Ефективний радіозв'язок – це, по суті, дві ключові навички. Треба вміти уважно слухати і, звісно, чітко говорити. Давайте розберемо кожну з них детальніше.
Отже, як правильно приймати повідомлення? Це, до речі, зовсім не пасивний процес. Крок перший – максимальна концентрація. Треба чітко почути позивний, зрозуміти, хто говорить і до кого. Крок другий – обов'язково підтвердити прийом, дати знати, що повідомлення почуто, сказавши «прийняв» або «зрозумів». І третій крок, про який часто забувають – негайно все записати. Координати, час, імена – все критично важливе, тому що пам'ять, знаєте, може підвести, а от запис – ніколи.
Добре, а що, коли настає наша черга говорити? Тут головна мета – щоб нас зрозуміли з першого разу. Бо в ефірі, як правило, немає часу на перепитування чи уточнення. Кожне зайве слово – це потенційна перешкода, це просто втрачений час. Тому чіткість і стислість – це не якась там рекомендація, це без перебільшення золоте правило.
Тож, як цього досягти? Правило насправді просте. Спочатку подумали, потім натиснули на передачу. Думку треба сформулювати максимально коротко і ясно. Якщо є стандартні коди, наприклад, Q-коди, використовуємо їх. Це значно прискорює розуміння. І найголовніше – всі важливі дані, позивні, номери, координати завжди повторюємо двічі. Це така собі страховка від дуже небезпечних непорозумінь.
Будь-яке ефективне радіоповідомлення має таку собі чітку структуру, ніби скелет, без нього все розвалиться. Спочатку ідентифікація, кажемо, для кого повідомлення, а потім від кого. Далі йде основний текст, сама суть, логічно і послідовно. І наприкінці чекаємо на підтвердження, після чого чітко завершуємо передачу. Саме така структура допомагає уникнути хаосу в ефірі. А тепер подивімось на конкретний приклад. Ось так виглядає виклик. U X сім U U – це U R п'ять V L V, прийом, прийом, слухаю. Все чітко. Спочатку називаємо позивний того, кого викликаємо, а вже потім свій. Це одразу знімає всі питання і будь-яку плутанину. А фраза «прийом, слухаю» – це сигнал, що ми готові до розмови.
А ось як виглядає правильна відповідь. У R п'ять V V L, це U X сім U U, прийом, слухаю вас. Той, кого викликали, підтверджує, що почув виклик, ще раз називає свій позивний і каже, що готовий приймати інформацію. Все, контакт встановлено, можна працювати.
І ось приклад самої передачі інформації. Погода ясна, вітер північний п'ять метрів за секунду. Подивіться, жодного зайвого слова, тільки сухі факти. Погода, напрямок вітру, швидкість. Інформацію передано, ну, просто максимально ефективно.
Добре, знати правила – це, звісно, супер, але це лише половина справи. Інша, не менш важлива половина – це знати типові помилки, щоб просто-напросто їх не робити. Тож давайте тепер подивимось, як робити не треба.
Помилка номер один і, мабуть, найпоширеніша – це перебивати. Треба пам'ятати, що в радіоефірі одночасно може говорити тільки одна людина. Це просто технічне обмеження. Тому терпіння – це не стільки про вічливість, скільки про технічну необхідність. Завжди-завжди чекаємо, поки передача повністю завершиться.
Помилка номер два – використовувати незрозумілі слова або якийсь специфічний жаргон. Ефір – це спільний простір, пам'ятаєте? І якщо використовувати сленг чи скорочення, які зрозумілі лише вузькому колу людей, це гарантовано створить плутанину. Мова має бути універсальною, зрозумілою для абсолютно всіх, хто на зв'язку. І третя поширена помилка – не дотримуватися черговості. Оці спроби прорватися в ефір, коли говорять інші, це прямий шлях до хаосу. Звісно, якщо це не якась екстрена ситуація, бо через це набагато важливіше повідомлення може бути просто не почуте. Порядок в ефірі – це гарантія, що вся інформація дійде туди, куди треба.
А тепер, тепер ми підходимо, мабуть, до найголовнішого, бо в умовах війни всі ці правила – це вже не просто про етикет чи зручність. Ні, вони перетворюються на абсолютно критичний елемент, елемент виживання і, врешті-решт, успіху.
Чому це так? По-перше, чітке дотримання правил забезпечує стабільний і безперебійний зв'язок між підрозділами. По-друге, це допомагає захиститися від перехоплення та дезінформації з боку ворога. І по-третє, це напряму підвищує швидкість дій та загальну безпеку особового складу. Треба розуміти, кожна секунда, яку ми виграємо завдяки чіткій комунікації, потенційно може врятувати чиєсь життя.
І тому кожен, хто виходить в ефір, несе на собі, ну, просто величезну відповідальність. Дисципліна, уважність до деталей у радіообміні – це все не якісь дрібниці, це прямий, абсолютно реальний внесок у спільну справу оборони нашої держави. То що ж конкретно можна зробити? Як зробити свій внесок? Все досить просто. Перше – вивчити і суворо дотримуватися правил, довести це до автоматизму. І друге – постійно практикуватися. Бо чіткість і дисципліна в спілкуванні – це навичка, і її треба відточувати, щоб у критичний момент вона не підвела.
І наостанок варто просто запам'ятати одну річ. Кожне правильно передане повідомлення – це не просто обмін даними, це крок, маленький, можливо, але неймовірно важливий крок до нашої спільної перемоги. Тож питання просте – чи готові ми зробити свій крок?